У Могилів-Подільській громаді пам'ятають земляка-героя, учасника евакуації та партизанського руху в Україні, руху опору в Італії в роки Другої світової війни Миколи Буянова. Могилівчанин посмертно удостоєний найвищої нагороди Італії за подвиг на полі бою, золотою медаллю за військову доблесть та звання національного героя Італії. У Могилеві-Подільському відбувся мітинг пам'яті до 79-ї річниці загибелі Миколи Буянова.
Ми вшановуємо пам'ять цієї прекрасної людини, яка прожила всього 19 років. І сьогодні, коли рашисти ведуть з нами, Росія веде з Україною відкриту війну, от, і ми вважаємо, що він боровся проти італійського фашизму, проти нацизму. От, сьогодні наш народ бореться самовіддано і боронить свою свободу і незалежність, право на своє життя, так як в свій час, що боровся наш могилівчанин Микола Буянов, от, він боровся за щастя всіх народів Європи. От так і ми сьогодні боронимо не тільки Україну, а ми боронимо всю нашу Європу. От. Слава Україні!
Ми сьогодні вшановуємо пам'ять нашому земляку, герою Італії, який проявив себе у Другій світовій війні. Старше покоління завдячує місцевій владі, меценатам, які зберігають пам'ять наших земляків, які приймали участь у Другій світовій війні і звільняли Європу. Вічна слава буде старшому поколінні і слава героям сьогоднішнім, які захищають нашу землю.
Представники місцевої влади, закладів культури та громадськості хвилиною мовчання вшанували пам'ять земляка та поклали квіти до підніжжя пам'ятника. Героїчну історію про мужнього юнака у Могилеві-Подільському передають з покоління в покоління. Гімназія номер 2, в якій навчався Микола Буянов, носить його ім'я. Тут діє музейна кімната, де зібрано експозицію про його життя та військову доблесть.
Він народився 18 липня 1925 року, а загинув 8 липня 1944 року, не доживши всього-навсього, як ви можете порахувати, 10 днів до свого 19-річчя. Він був наймолодшою дитиною в сім'ї. Мати називалася Тетяна Філатівна, двічі була заміжньою. <clears throat> Ну і він був сином уже другого чоловіка, якого було звати Гурій, таке цікаве ім'я, тому він Микола Гурійович Буянов.
З дитинства Микола рівнявся на свого брата Григорія, який став військовиком. Цікавився зброєю, навчився водити автомобіль. У спогадах колишніх вчителів був сміливим юнаком та завжди дотримувався свого слова. Захищав слабших, одного разу врятував хлопчика під час паводку річки Дерло.
Наближався 41-й рік, якраз на його 16-ліття в Могилів-Подільськ війшли німецькі війська. Він на полуторці вивозив з Могилів-Подільського біженців. Правда, він їх так і не довіз до совєтської території, тому що їх перегнали війська Вермахту. Але він потрапив, приїхавши назад в Могилів-Подільський, розповідав, потрапив під бомбардування, потрапив, опинилися в оточенні вони, тобто в нього були такі враження, скажімо, уже про війну. Далі спогади збереглися керівника підпільної організації, Аркадій Полігов такий був, він згадує, що в цій організації брали участь і учні, і серед них і Микола Буянов. Що вони робили? Ну, що могли робити учні, 16-літні хлопчики? Слухали через радіоприймач ті повідомлення, ну, по-російськи Інформбюро, ну, Радінформбюро, якщо по-українськи. От, і, відповідно, писали в листівках те, що відбувається на фронті, і таємно ліпили десь там на парканах, на стінах будинків. І ще є відомості, що допомагали євреям його сім'я. Тому доказом того є листи, які отримувала його мама ще після війни довгі роки, з подяками від тих євреїв, які вижили завдяки тим, що вони переховувалися в них.
Микола був активним учасником партизанського руху у Могилеві-Подільському. У 1943 році посеред ночі німецькі окупанти його арештували. Юнака переправили до Німеччини, а згодом до Італії, де він разом із сотнями інших полонених виконував роботи на залізничній станції.
І він 4 рази спробував втікати. Вони всі 4 спроби були невдалі. П'ята спроба вже була вдалою, тим паче, що допомагала йому дівчина Нікла, Нікла Берті Дебона, повне ім'я. І, скоріше за все, виникло кохання в них. Це доводить факт, коли через 40 років аж після війни ця Нікла передала речі, які зберігала від Миколи Буянова, а саме губну гармоніку, фотографію, там кілька листівок. Наприкінці квітня 44-го року якраз відбувається ця п'ята вдала спроба, він тікає і опиняється в загоні К'яті, це італійські партизани, де, в принципі, дуже швидко знаходить спільну мову. Я думаю, що не було б тої нагороди, про яку я зараз кажу, якби Микола Буянов не сподобався, скажімо так, тим партизанам, тим людям своєю щирістю. <clears throat> Вони запам'ятали його по спогадах веселим хлопцем, щирим. Перше, що він зробив, він взяв пачку цигарок і всім роздав. Це перше таке знайомство було у нього з загоном К'яті. Це був кінець квітня. <clears throat> Ну, а вже в червні місяці почалися Каральні заходи з боку гітлерівців і, я думаю, італійських також військ. І почалися арешти і знищення всіх, хто був причетний до партизанського руху. І от загін К'яті потрапляє в оточення. Так сталося, що Микола, який уподобав кулемет, чому ж він у нас на пам'ятнику з кулеметом, а не з гвинтівкою якоюсь чи з автоматом, він опинився поза межею того кільця, в яке потрапив загін К'яті. І вирішив визвати вогонь на себе, почав стріляти з кулемета, розірвав це кільце, 60 чоловік змогло врятуватися, але Микола загинув, тому що коли закінчились набої, вже німці, відповідно, його розстріляли з автоматів, а нерухоме тіло ще й дострілювали з пістолета, на всякий випадок, мабуть, для чого вже це робити. Через день його тіло знайшли жителі і з почестями поховали. Відповідно, 40 років пам'ятали про цей вчинок. Ви ж уявіть собі 40 років пам'ятати про Миколу, який був місяць там з хвостиком в загоні. Це наскільки вразило його вчинок. І от Нікла ця, через його кохання через 40 років передає речі в комітет, і жителі міста Каврилії подають заявку на те, щоб Миколу нагородити, ну не казали Нікола на нього, нагородити золотою зіркою героя. Називається повно так: «Золота медаль за воїнську доблесть». Щоб ви розуміли, що це за медаль, всього-навсього кілька десятків нагороджено в Італії взагалі цією нагородою. І людина, яка нагороджена цією відзнакою, їй віддають почесті як президенту. І її мають вітати першу, не дивлячись, чи вона солдат чи офіцер, якщо якісь урочисті заходи. Про Миколу не забули і потім, тому що в Італії ім'я в Каврилії носить і площа, і парк.
Ця нагорода зараз знаходиться в міській раді, так як в 1986 році її по законам Італії передали в міську раду. Родичів Миколи Буянова не знайшли, і оця нагорода перейшла нашій місцевій владі. Вона займає почесне місце в нашій громаді. Ви знаєте, що Микола Буянов зробив великий подвиг не тільки для Італії, а, мабуть, і для нашої України. Він дав приклад, як потрібно захищати не тільки свою країну, а і другі країни світу. У 90-ті роки Могилів-Подільська міська рада заключила братерські зв'язки з містом Каврилії, де він воював, наш Микола Буянов. І по сьогодні ми маємо тісні зв'язки з цим містом, побратимом.
У свої неповні 19 років Микола Буянов здійснив подвиг, врятував життя людей. Його історія – це приклад героїзму, рішучої волі та незламності, про який маємо пам'ятати та передавати нащадкам.